Про події війни говорить СтратКом. Воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України відбили штурм військ Північної Кореї, який тривав від ранку до самої ночі на Курщині. За цей час рейнджери 6-го полку ССО знищили 17 військових КНДР, а один із них підірвав себе гранатою. Загалом, щонайменше 300 північнокорейських солдатів загинули та ще 2700 отримали поранення у війні проти України. Про це розповів, посилаючись на інформацію Національної розвідувальної служби Південної Кореї, представник правлячої партії народної влади Лі Сонг Квен. Розвідка проаналізувала нещодавно отриманий відеозапис бойових дій і зазначила, що масові жертви північнокорейських солдатів, яких відправили для підтримки війни Москви в Україні, пов'язані з їхнім нерозумінням сучасної війни, в тому числі їхньою марною стріляниною по безпілотниках. Крім того, Північна Корея змушує своїх солдатів вбивати себе, щоб не потрапити в полон до українських військових. Напередодні президент України Володимир Зеленський оприлюднив відео допиту двох північнокорейських військових, яких взяли в полон на Курщині.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
그래.
3 числа був наступ, бачив, що його солдати вмирають, сховався у бліндажі. 5 числа його знайшли. Така історія.
Як зазначив президент Зеленський, один з полонених виявив бажання залишитися в Україні, другий – повернутися в КНДР.
Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 140 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 4 рази штурмував позиції наших військ в районах населених пунктів Вовчанськ та Козача Лопань. На Краматорському напрямку зафіксовано 15 боєзіткнень в районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак неподалік населених пунктів Торецьк, Біла Гора та Щербинівка. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 58 штурмових і наступальних дій агресора. На Лиманському – 12. Про ситуацію на цьому напрямку в ефірі Суспільного розповів Максим Білоусов, речник 60-ї окремої механізованої бригади.
Ситуація напружена досить, тому що ворог постійно атакує, час від часу проводить механізовані штурми щоб закинути якомога ближче до наших позицій ще більшу кількість піхоти. Після цього ця піхота починає вже активно штурмувати наші позиції. З їхнього боку використовуються як і досвідчені військовослужбовці, так і колишні в'язні, які майже нічого не вміють особливо, але можуть просто скривати наші позиції. Тобто буває таке, що під час одного штурму йде один військовий, який навіть без зброї і без якихось засобів захисту, а позаду нього йде
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 17 атак російських загарбників. Загалом за добу втрати російських загарбників склали 1510 осіб. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 26 бойових броньованих машин, 37 артилерійських систем. 13 січня в Європі стартували військові навчання Steadfast Dart 2025. Це найбільше навчання НАТО в цьому році, під час яких відбудеться реальне розгортання формувань об'єднаних сил реагування. Навчання відбудуться на території Болгарії, Греції та Румунії. У них беруть участь близько 10 тисяч військовослужбовців повітряних, сухопутних, морських сил і сил спеціальних операцій. Окрім військових названих країн, ще й військовослужбовці із Франції, Італії, Словенії, Іспанії та Великої Британії. До навчань залучено 17 кораблів, понад 20 літаків і гелікоптерів, 1500 одиниць військової техніки, зокрема танки, реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки, бойові машини піхоти та бронетранспортери. Навчання є першим широкомасштабним розгортанням об'єднаних сил реагування від моменту їх створення минулого року. Вони спрямовані на перевірку можливостей і процедур розгортання, а також взаємодії між державами, що надають війська, і країнами, що приймають навчання. За легендою, перевірку готовності до швидкого розгортання сил здійснюватимуть під час умовного конфлікту з приблизно рівним за силою противником. Оскільки ми наближаємося до третьої річниці незаконного повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ми повинні разом продовжувати зміцнювати нашу колективну оборону, щоб ефективно стримувати Путіна, заявив заступник міністра оборони Великої Британії Люк Поллард, зауваживши, що навчання Steadfast Dart демонструють непохитну відданість його країни НАТО і підкреслюють лідерську роль Великої Британії в альянсі. Додамо, що тільки з Британії на навчання вирушать 730 військових транспортних засобів наземним шляхом, повітрям і морем. Іноземні компанії зможуть залучатися до модернізації військової техніки для Сил оборони України. Таке рішення ухвалено Кабінетом міністрів України за ініціативи Міноборони. Іноземні компанії зможуть долучатися до розробки та модернізації озброєння за наявності спеціальних дозволів на передачу військових технологій та експорт відповідних товарів і послуг, зазначив заступник міністра оборони бригадний генерал Анатолій Клочко. Модернізація застарілої техніки суттєво підвищить її ефективність через застосування передових західних технологій. Така ініціатива відкриває перспективи для іноземних партнерів у створенні спільних високотехнологічних проєктів з дотриманням міжнародних стандартів та принципів прозорої співпраці.
Європейське оборонне агентство розпочало проект зі створення спільного стандарту для боєприпасів для стрілецької зброї. Агентство планує розробити стандарт єдиного патрона за 4 роки. Координатором розробки стала бельгійська компанія FN Herstal. До консорціуму увійшли збройові компанії, зокрема італійська Беретта, а також дослідницькі установи з 7 країн Євросоюзу. Як зазначили у Європейському оборонному агентстві, в рамках програми вони хочуть визначити критерії ефективності боєприпасів для стрілецької зброї для протидії сучасним і майбутнім загрозам, проаналізувати компоненти набоїв, такі як кулі, порох і гільзи, розробити прототипи патронів, вдосконалити дизайн та функціональність ключових технологій з виробництва боєприпасів. Як відомо, зараз основними калібрами стрілецьких набоїв є калібри 5,56 мм, 5,45 та 7,62. Водночас конструкція цих боєприпасів не дозволяє значно підвищити їхні характеристики. Тому в останні роки все більше держав замислюються над необхідністю переходу на нові, більш потужні набої для стрілецької зброї. Зокрема, в США після дослідження 2017 року, яке показало, що патрони калібру 5,56 малоефективні проти нових модифікацій російських та китайських бронежилетів, було прийнято рішення взяти на озброєння стрілецьку зброю, яка використовує набої калібру 6,8 мм. У Європі створили новий формат для допомоги Україні. В ньому об'єдналися держави, які мають найбільші оборонні бюджети серед європейських країн і спільно працюють над зміцненням континентальної безпеки та підтримку України. Про це розповів міністр оборони Рустем Умєров, який прийняв участь у першому засіданні Групи п'яти. До неї увійшли Польща, Німеччина, Франція, Італія та Великобританія. Європа має показати свою силу. Європа знову може бути маяком для всього світу, але вона має чітко сказати: безпека – це питання номер один, заявив після зустрічі Групи п'яти польський віце-прем'єр-міністр та міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш. Країни, які сформували цю групу, відіграють провідну роль у вже існуючих оборонних коаліціях на підтримку української армії. Так, пріоритетом для Польщі та Німеччини є бронетехніка. До того ж, Берлін разом з Парижем роблять великий внесок у протиповітряний та протиракетний захист України. Безпілотники та морська безпека – зона відповідальності Великої Британії. У 2025 році Україна планує рекордне виробництво озброєння на 35 мільярдів доларів, із яких 17 мільярдів профінансує український уряд. Решту коштів можуть забезпечити союзники. Міністри оборони підтвердили, військова допомога Україні триватиме, адже це інвестиція у мир і стабільність на нашому континенті, написав за підсумками зустрічі у форматі Групи п'яти міністр оборони України Рустем Умєров. У свою чергу міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який 14 січня прибув до Києва, заявив, що передбачається створення спільних з Україною підприємств, які будуть стимулювати європейську збройову промисловість. Зараз в Україні є вільні виробничі потужності.
які ми маємо використати, об'єднавши український оборонний комплекс із нашими оборонними підприємствами якомога швидше та ефективніше, заявив міністр оборони Німеччини. Росія є набагато слабшою, ніж 4 роки тому, заявив президент США Джо Байден під час прощальної зовнішньополітичної промови, яку він виголосив у Державному департаменті США. За словами Джо Байдена, коли російський диктатор розпочав своє вторгнення в Україну, він мав два головні завдання – згуртувати світ для захисту України і уникнути війни між двома ядерними державами. Джо Байден вважає, що його команда впоралась з обома цими завданнями та заклала фундамент, на якому наступна президентська адміністрація зможе захистити світле майбутнє українського народу. Він наголосив, що попереду ще багато роботи, бо війна Росії проти України важлива для всього світу.
Ми допомогли українцям зупинити Путіна, і тепер, майже 3 роки по тому, Путін не досяг жодної з зазначених ним же стратегічних цілей. Він не підпорядкував собі Україну, не порушив єдність НАТО і не може похизуватися значними територіальними здобутками. Та нам усе ще є чим займатися. Відступати не можна.
Тим часом обраний президент США Дональд Трамп заявив, що збирається зустрітися з Путіним дуже швидко після того, як вступить на посаду після інавгурації, яка має відбутися наступного тижня. Про це він заявив в ефірі телеканалу Newsmax. Там обраного президента США також запитали про його стратегію припинення війни. Є лише одна стратегія, і вона залежить від Путіна. І я не можу уявити, що він надто в захваті від того, як все пішло, тому що все пішло не зовсім добре для нього. І я знаю, що він хоче зустрітися, і я збираюся зустрітися дуже швидко, заявив Дональд Трамп. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 166 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог двічі штурмував позиції наших військ в районі населеного пункту Вовчанськ. 5 штурмів противника відбили наші оборонці в районі Білогорівки на Сіверському напрямку. На Краматорському напрямку окупанти атакували 14 разів у районах Часового Яру та Ступочок. Традиційно найгарячішим напрямком фронту залишається Покровський, де наші захисники зупинили 77 наступальних дій агресора у бік 25 населених пунктів.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 13 ворожих атак поблизу Розливу, Времівки, Роздольного, Константинополя та Нескучного. На Придніпровському напрямку українські воїни минулої доби відбили одну атаку противника. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби на Курщині відбулось 15 бойових зіткнень. Ворог завдав 37 авіаційних ударів, застосувавши 49 керованих авіаційних бомб та 422 артилерійські обстріли, зокрема 20 із реактивних систем залпового вогню по території Курської області.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1330 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем.
Міністерство оборони України розробило систему кваліфікації для операторів безпілотних літальних апаратів. Система складається з чотирьох базових кваліфікаційних рівнів. Початковий рівень БКР-1 призначений для керування мікро- та міні-БПЛА. Він дозволяє здійснювати візуальні польоти на висоті до 900 метрів над землею. Оператор має розуміти основи авіаційної метеорології, знати характеристики свого дрона та володіти базовими навігаційними навичками. Другий рівень розширює можливості до керування малими БПЛА першого класу та додає доступ до повітряного простору на висоті до 1500 метрів. На цьому рівні з'являються вимоги до роботи з радіолокаційними станціями та розширеного планування польотів з урахуванням вітру на різних висотах. Рівень БКР-3 відкриває доступ до керування тактичними БПЛА на висоті до 5,5 кілометрів. Оператор повинен вміти керувати польотом за приладами, працювати з системами розпізнавання та запобігання зіткнень, а також виконувати зліт і посадку на різних аеродромах. Найвищий рівень БКР-4 надає право керувати оперативними та стратегічними БПЛА у будь-якому повітряному просторі за будь-яких погодних умов. Оператор має володіти навичками польоту за приладами, роботи із супутниковим зв'язком та взаємодії з органами управління повітряним рухом. Важливо зазначити, що для польотів за межами прямої видимості обов'язково потрібен рівень БКР-4, незалежно від розміру дрона. Кожен наступний рівень включає всі вимоги попередніх та потребує проходження відповідного навчання з демонстрацією практичних навичок, повідомили в Міноборони. Катар передав остаточний текст угоди про припинення вогню і звільнення заручників представникам Ізраїлю і угруповання ХАМАС. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на поінформованого чиновника. Це сталося після чергового раунду переговорів у Досі, який співрозмовник агенції назвав проривним. У них, окрім представників сторін конфлікту і Катару, брали участь спецпосланник чинного президента США Джо Байдена Брет Макгерк і майбутній спецпредставник обраного президента США Дональда Трампа Стів Віткофф. Наступні 24 години матимуть вирішальне значення для досягнення угоди, сказав чиновник. Деталі угоди не розголошуються, але відомо, що центральне місце в неї буде відведено звільненню заручників з обох боків. Нагадаємо, що в результаті вторгнення терористичного угруповання ХАМАС на територію Ізраїлю 7 жовтня 2023 року бойовики взяли в заручники 251 людину. Зараз в полоні залишаються 94 з них. У свою чергу, під час бойових дій Цагал не тільки знищував, але й брав в заручники бойовиків Хамасу, точна кількість яких невідома. Ізраїль традиційно обережно говорить про перспективи перемир'я, на відміну від бойовиків. Видання Times of Israel опублікувало заяву ХАМАС, в якій вони запевняють, що, цитую, «свобода їх героїчних в'язнів вже близько». Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.